Доброго дня всім присутнім. На сьогоднішній день поліція охорони є структурним підрозділом Національної поліції і діє в системі повної єдиної дислокації з Національної поліції. Так само виїжджає на всі визови, які надходять по 102, не реагуємо на об'єкти наші, ті, що знаходяться під охороною. От, ми забезпечуємо охорону як громадян, так і їхнього майна. Ми на сьогоднішній день дуже занепокоєні даним питанням, тому що, як показує статистика наша, на новорічні свята збільшується кількість проникнень до майна громадян. Десь цей процент виростає на 60-70%. Якщо розглядати дане питання в площині проникнення помешкання громадян злочинців, то злочинці дуже готуються до даного питання. Вони просто так не проникають в те чи інше помешкання чи майно громадян. Вони відстежують, дивляться графік, дивляться, коли люди приходять, йдуть з помешкання свого. Так як у нас був зовсім недавно по Кременчугу, тільки господар вийшов і через 5 хвилин буквально злочинець проник в помешкання. Дане помешкання знаходилося під охороною поліції охорони. Наші хлопці поліцейські прибули за лічені хвилини, от, і затримали зловмисника на місці скоєння злочину. При ньому були і рація була, тобто і підручні їхні матеріали, те, що і ножі там були. От, що дало змогу затримати, те, що наші хлопці дуже швидко прибули на місце злочину. От, був затриманий і переданий в райвідділ. От, що хотілося б наголосити. От, коли зловмисники готуються до того чи іншого злочину, проникнення до громадян, вони зрозуміло, що готовляться, дивляться, наскільки забезпечено захист громадян. Ну, перш за все, це хотілося б звернути господарів майна на як першим ділом, це, звісно, вхідні двері, щоб були надійні вхідні двері, бажано з двома замками. Далі, якщо це на перший поверх, то бажано, щоб були ролети. От. І ми, як поліцейські, ну, рекомендуємо людям встановлювати на сьогоднішній день домофони, понятно, відеодомофони, але є відеоспостереження, яке дає змогу в реальному часі здійснювати Ну, відео, яке може приходити прямо вам на телефон, і ви з телефона можете спостерігати за своїм майном. От, і так як у нас було по Полтаві, що господар замітив, що одна й та сама людина підійшла раз до помешкання, а другий раз до помешкання, звернувся до поліції охорони, теж ми встановили, до речі, йому новітні сучасні прилади охорони пожежної сигналізації, от що також на сьогоднішній день є надійним таким захистом помешкань громадян. Ми встановлюємо не тільки охорону, але й пожежну сигналізацію, що теж на сьогоднішній день, відповідно, якщо ще проводка слаба, перепади зараз йдуть електроенергії, дає змогу забезпечити не тільки охорону, але й захист від пожежної ну, від пожеж. Досить доречно. От, ще як надійний варіант забезпечення свого майна на сьогоднішній день забезпечення GPS-трекерами. GPS-трекери ми встановлюємо як на автомобілі, що дає в реальному часі відстежити авто господарів. Можна встановити на той самий сейф, якщо він переносний, і якщо зараз случиться таке, що викрадуть сейф, то буде в реальному часі можна спостерігати, де сейф той чи інший знаходиться. Але саме надійне на сьогоднішній день забезпечення – це, звісно, встановлення охорони пожежної сигналізації. Що входить в охорону пожежну сигналізацію? Ну, перш за все, це проект, виїзд наших хлопців, які обстежать об'єкт, складуть проект, посовітують, який правильно необхідна охоронно-пожежна сигналізація, що хотів би господар. Вся охоронна пожежна сигналізація на сьогоднішній день це не тільки охорона, але вона вже більш під сучасний дім створена. Там можна і включити-виключити з телефона світло, воду перекрити, от, і так далі, що дає теж великі на сьогоднішній день переваги. Щоб це все зробити, необхідно на сьогоднішній день подати заявку, що у нас є кол-центр цілодобовий 9899. За лічені хвилини приїдуть наші хлопці, обстежать, переглянуть, складуть проєкт, все-таки посовітують, який правильно визначитися з функціоналом того чи іншої охорони пожежної сигналізації, і за лічені там день-два встановити цю охоронну сигналізацію, і що дасть вам змогу забезпечити своє майно надійною охороною. Також поліція охорони займається не тільки технічною охороною, але займається також фізичною охороною. Ми Є у нас і поліцейський, і вільнонайманий склад, який проходить спеціальну підготовку в нашому Вінницькому училищі. Відбираються кандидати, вони проходять підготовку, і це вони, я думаю, на сьогоднішній день саме надійна охорона. Якщо поліцейський у нас навчається півроку, вільнонайманий трохи менше, але всі ці хлопці проходять відповідні навички володіння як рукопашним спецзасобами і, що немаловажно, на сьогоднішній день тільки поліція охорони має право застосувати вогнепальну зброю. Це в нас на сьогоднішній день перевага перед недержавними охоронними структурами. Ми маємо право, як поліцейські, затримувати, доставляти в райвідділ, що не має змоги робити недержавний охоронний підприємство. Якби в мене коротко все, якщо є запитання, готовий відповісти.
У мене питання, а взагалі, я, наприклад, як власник помешкання, я виключно хочу тільки цей вид охорони. Ви рекомендуєте, чи ви там, скажімо так, що буде краще? Чи якщо людина, яка вирішила, що в неї буде тільки цей вид охорони, настає, ви встановлюєте цю? Чи ви, якщо бачите, що там, можливо, треба додаткове відеоспостереження ставити, то пропонуєте ще? Чи якщо людина виключно настає на цьому виборі, то вже?
Ні, дякую за запитання. Коли наші хлопці приїжджають, перш за все на обстеження, коли проєкт складають, вони, звісно, вислуховують зразу замовника, але зараз всіх приладів функціонал різний і по-різному вони, звісно, коштують. От, і вони, звісно, пропонують свою думку вам, а все ж таки приймають рішення замовники. От, але вони, звісно, краще, щоб було і охоронна сигналізація, і пожежна сигналізація, і відеонагляд, і той самий навіть GPS-трекер. Вони все в комплексі предлагають, але все одно вирішує замовник. Да?
По цінах в середньому ми можемо говорити, там, наприклад, навіть вартість всього комплексу, щоб ті, хто дивитиметься цей брифінг, розуміли, на яку суму розраховувати.
Да, дивіться, на сьогоднішній день ну, функціонал і приладів охорони дуже великий спектр. От, якщо взяти прилади проводні, але це на сьогоднішній день, якщо людина вже зробила ремонт, прийдуть наші люди, де скажуть, тут треба штробити там, чи короба прокладати, не кожен схоче. Але на сьогоднішній день це саме дешевий вид охоронної сигналізації. То якщо візьмемо квартиру, середній поверх, беремо тільки вхідну двері, датчик руху, І то десь від 7 тисяч гривень буде. Вже якщо взяти безпроводний, те, що у нас реклама йде там Аякс, Оріони, зараз йдуть Луні там у нас. От, звісно, ціни в них теж різні, але вони десь приблизно одинакові. Це десь від 8600 і далі, що людина хоче далі бачити. Може, хоче на кожному вікно встановити СМК, може, хоче в кожній кімнаті встановити датчик руху. Звісно, збільшується тоді сама вартість.